Свята Євангелії від Марка, розділ 3. Оздоровлення сухо рукого, вибір апостолів Ісус розбиває твердження фарисею, хто мати й брати Ісуса, і війшов знову в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку. Стань посередині. А потім до них і каже Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя, чи погубити. Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, і що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка Простягни лишень руку, і той простягнув, і рука його удужила. І вийшли фарисеї і зараз же з іродіядами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подався Ісус до моря зі своїми учнями. Сила людей з Галилеї йшла за ним, а з Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї, та й геть із Йордання. ще й з околиць Тиру та Сидону, велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен через народ, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив. Тож ті, що мали якісь недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутись. І духи, нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: Ти син Божий! Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів. І вони підійшли до нього, і він призначив дванадцятьох, щоб були при ньому, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав він їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох Симона Якова, дав ім'я Петро. Якова, сина Заведея та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Боанергес. у перекладі сини грому Андрія, Филиппа, Вартолемея, Матея, тому Якова, сина Алфея, Тадея, Симона, Кананія Юта, Юду і Скоріота, що його і зрадив. Повертається він додому, а народ знову там юрмиться так, що вони не змагали змоги й попоїсти, довідавшись про те, що його свояки. Вийшли, щоб його взяти, бо було говорено, він не при собі. А книжники, які прийшли, були з Єрусалиму, казали, що він везевула має, бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти, коли царство поділене саме в собі не зможе, те царство стоятись? коли будинок розділений сам у собі не спроможен, будинок то більше стояти. Отак і сатана. Якщо постав сам на себе і розділився, не може стояти, а край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного, а щойно тоді розграбує його хату. Істинно кажу вам. Усе буде відпущене синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони б мовили, він має нечистого духа. Приходять мати його та брати його, і стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів кругом. Ті й кажуть: Ось твоя мати, і брати твої на дворі тебе шукають. А він. У відповідь їм, хто моя мати та брати мої, поглянувши на круги не тих, які сиділи довкола нього, каже: Ось моя мати та мої брати, бо хто чинить болю Божу, той мені брат, сестра і мати. Амінь. Будьте благословені.